Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні покажу вам своїх малючків, маленькі орхідейки, які зростають у мене. Щоправда, я завжди наголошую на тому, що не надто люблю доглядати малючків і зазвичай їх не купую, але у будь-якій справі хорошій з'являються діти. Так само і у мене з'явилися на моїх орхідеях діточки, я їх повідсаджувала і тепер маю ось такий невеликий орходитсадочок. Це Лекофантастик. Її матуся чомусь захворіла, стала пропадати. І я маківку, голівку відрізала, корінила і бачите, ось такі гарні результати у неї. Ось так вона зростає, бачите, корінчики в активному рості. Це фантом. Ми з вами на каналі її також відсаджували від матусі. Теж гарні коріння, гарно зростає вона. Цей малючок – це Golden Leopard. Вона була дуже дрібненька і дуже маленька, коли ми її пересаджували з вами. І це відео є у мене на каналі. Але ж бачите, корінчики в активному рості. І у неї все добре. Гарненька красуня. Подивіться, які гарні блискучі листочки. Сого Релакс. Ось так. Теж зростає. Кора, мох. Це те, у чому дуже добре зростають дітлашки. Це орхідея з моєї Sunset Love. У цій посадці вона вже росте десь, мабуть, рік. Ось, бачите, зверху кокосове волокно. Є у мене двоє фласенят. Цих дітлашків мені торік подарувала Люда з каналу Людмила Орхіц. Люда, вітання! Ваші орхідеї доглянені і, схоже, задоволені. За рік ця орхідея особливо підросла. Це вже десь вона в такому, знаєте, солідному 1,7. Прийшла маленькою. Ще досі росте у Людиній посадці. Я лише замінила мох, тому що знаємо, що мох любить засолюватися.
А тут ще одне дитинчатко, фласенятко, геть малюсеньке, бачите, ось там з центру росте маленький листочок, така дрібнота. Це у мене орхідея, яка росте у мосі, Голдіон. Ось така, як оця, я люблю жовті орхідеї. Ось така красунечка, жовта квітне. І нещодавно усе ж таки я не втрималася і придбала собі азіата. Це солодка дівчинка. Щоправда, зростаючи у своїй рідній посадці, якій вона приїхала, у моху азіатському, вона стала дещо хворіти. Тому я мусила терміново мох азіатський забрати, посадила її в сфагнум. Не так щільно, там є такі, знаєте, кишені, вона може дихати. І довелося трішечки заробити шию топсином. Ось так. Ну, думаю, що з нею все буде добре, тому що, дивлюся, припинилося прогресування хвороби. І дивлюся, гарно коренева себе почуває. Якщо ви помітили, усі ці малята, дитята зростають у пластику від води, від соку, якихось різних напоїв. Все це є, звичайно, крім цього, це харчовий пластик. І знаєте, я помітила, що в харчовому пластику вони себе дуже добре почувають. І цю гіпотезу мою підтвердила одна з моїх глядачок, яка написала в коментарі, що також вирощує орхідеї у харчовому пластику. За її версією, з якою я погоджуюся, харчовий пластик не має стільки токсинів і різних шкідливих речовин, як звичайний пластик, такий, знаєте, технічний. Мабуть, корінці орхідей дуже чутливі до різних, знаєте, таких хімії, до різних якихось таких речовин. Тому їм значно краще у таких пластикових пляшечках. Звичайно, потім я їх пересаджу, але це буде потім. Поки вони набираються сили, вони в мене ростуть у харчовому пластику, хоча, власне, в мене є й дорослі орхідеї, які прекрасно розвиваються у великій 3-літровій пластиковій пляшці від води. Гарячу.
Ось хочу вам показати, ось така в мене температура, бачите, і ось така вологість 69%. Я довіряю цьому гігрометру, тому що в нас перепадають дощики, гарячо, і вологість в помешканні і на вулиці також висока. Людям, безперечно, тяжко, тому що спека і вологість важко переносити, ну а орхідеям, сподіваюся, що добре. Але ж не одним пластиком. Має бути ще й підживка. І хочу вам розповісти, чим я підживлюю діточок, за рахунок чого вони так гарно, тому що я вважаю, все ж таки гарно в активному рості зростають. Я зробила такий коктейль, такий живильний напій і дуже ним задоволена. Туди входять два компоненти – бурштинова кислота і аміностар. Саме аміностар. Я користуюся ось таким ще добривом, яке стимулює ріст, запобігає стресу і теж у собі має амінокислоти. Ну чомусь такого зростання і такого, знаєте, поштовху я не бачу від нього, як від оцих двох компонентів. Це бурштинова кислота і аміностар. На літр води даю 1 грам бурштинової кислоти і 2,5 мл аміностару. І ви розумієте, просто на очах я бачу розвиток орхідей, чудові листочки здорові, гарне коріннячко. Тому вам раджу, воно реально працює. Лише не захоплюватися надто, тому що з добривами так само можна переборщити. Тому цей коктейль я їм даю десь так раз у місяць, навіть раз у півтора місяця. Наступний пролив у мене буде чистою водою після того, як вони підсохнуть. І, можливо, ще наступний, тобто вже третій буде чистою водою. А потім я дам азотне добриво. Щоправда, користуюся ось цим добривом. Я різні рослини ним поливаю, не лише орхідеї, тому що в мене є листяні рослини. Але розводжу його десь у 2 рази, ніж написано тут в інструкції, тому що азоту тут надто багато, як на мене, 60, азоту переборщити теж не добре азот, тому що починають жовкнути листочки, коли є надто багато азоту, а рослинки молоденькі, делікатні. Тому я вважаю, що тут треба розбавляти.
Кажу, ефект видно одразу. Дякую, що були зі мною на каналі. Миру всім, добра, до нових зустрічей!